Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду знімати, як я готую їжу на всі вихідні, це на суботу і на неділю. Готую я це, як бачите, у п'ятницю в обід. Якщо вам цікаво, залишайтеся, будемо готувати з вами разом. Відео не є якесь навчальне, відео просто для більш такого відпочинку, для того, щоб подивитися, можливо, щось згадати, але аж ніяк не вчити когось. Тому, якщо вам цікаві такі теми, залишайтеся, будемо готувати з вами разом. Що я готую на вихідні? Як бачите, тут я приступаю до м'ясного фаршу. Я хочу готувати котлети, спекти їх. Я зазвичай їх печу у духовці. Я вже навіть і не пам'ятаю, коли я їх пекла просто на сковорідці, оскільки якось так звикла, що це є для дітей шкідливо-шкідливо, хоча вони дуже багато чого їдять і іншого такого шкідливого, ну але хоча б котлети, якесь м'ясо, ось таке я стараюся пекти в духовці. В мене там є курячий фарш і суміш свиного в'яжого. Я туди натираю велику цибулю. Зазвичай я ще додаю у котлети картоплю у зимі, а от в літі я натираю півтори такого невеличкого кабачка для того, щоб котлети були соковиті. Кабачок я навіть і не здушую, нічого, просто натираю його у середину до фаршу. Додаю туди одне або два яйця, залежить від того, скільки в мене є м'яса. Зараз я додала 2 яйця і декілька невеличких шматків хліба. Краще сірого, але сірого в мене немає, тому намочила білий і додаю білий. З приправ я додаю сіль і додаю сушений часник. Чомусь сушений часник додає ще більшого смаку, ну, принаймні для мене, ніж ось такий, якщо його просто натерти, тому що, або вичавити, тому що діти кажуть, що він їм потім в шлунку неприємні такі відчуття дає, тому я його стараюся дуже-дуже рідко. Звичайно, дуже приємно, коли котлетка пахне часничком, але поки що не додаю, поки вони маленькі. Паралельно я ще поклала відварювати м'яско у гречаний суп і саму картоплю на гречаний суп. Це таке, що я буду готувати. Фарш я добре вимішую, добре його відбиваю, тоді беру ось так велику бляшку, змазую її чуть-чуть олією, беру панірувальні сухарі і починаю формувати котлетки. Котлетки роблю, стараюся робити принаймні такі більші, щоб Не використовувати ще додаткової бляхи, її там ще не мастити, а щоб всі помістилися на одну. І це така котлети, така страва, яку їдять із задоволенням діти, і навіть найменша Софія, я орієнтуюся більш на їхні смаки, їсть із задоволенням, вона собі навіть може без гарніру брати в руку і їсти. І це для мене велике полегшення, оскільки таких дітей у віці 2 років буває важко чимось нагодувати. Ну і не знаю, як яких, наприклад, меншу свою дочку я годувала всім, вона їла все сама, і з задоволенням в неї не було таких страв, і так і зараз, що вона не любить їсти. А от вже менші двоє дітей, вони досить такі перебірливі в своїх вподобаннях харчових, і нагодувати мені їх є більш складніше, проблематичніше. Тому стараюся підлаштовуватися під них і готувати те, що вони їдять, тому що щось готувати, старатися, а потім діти їсти цього не хочуть, є дуже важко. Є страви, які я їх ще умудряюся випросити, щоб вони їли, або взамін на щось, а є такі, які вони їсти категорично відмовляються. Так, готую ще швиденько ось такий овочевий салат. Звичайно, він не буде на декілька днів, не буде на 2 дні, його з'їдять свіжим на протязі одного дня. Готую я його дуже просто, зараз нічого майже туди не додаю, оскільки зеленої цибулі вже і немає. Я додаю просто огірок, помідор і додаю перець червоний. Діти люблять дуже такий салат, от саме через те я вже туди не нарізаю ні цибулі, ні нічого. Можу ще порізати петрушку, вона є зелена, свіжа. Просто цей салат солю і заправляю олією. Все залишаю, і діти їдять такий салат без нічого. І ось таке дуже просте меню в мене вийшло: котлети, відварений макарон, салат і гречаний суп. Так, на ось такі перекуси у нас є виноград. Я його дуже просто і звичайно промиваю, щоб він підсох, виставляю на рушничок, так потім вже перекладаю на тарілочку. Також у нас є багато яблук, ми живемо в селі, яблука є на яблунях, діти зривають і не завжди, і миють, тому що бігають, бавляться, потім підбіг до яблуньки, повитирав яблуко, і таких яблук наїдяться.
І тоді, коли їм хочеться, і все нормально. І скажу, що не тільки нормально з моїми дітьми, в нас є дітки ще ті, які живуть і вимушено переселені по сусідству, і вони дружать з ними, їдять точно так, і їм нічого взагалі немає, все нормально. Далі я хочу приготувати ще печеньки до чаю, для того, домашні, щоб вони були вдома, тому що домашнє все смачніше. І приступаю до приготування. Відважила я собі муку, туди додаю розпушувач, ванільний цукор, додаю туди масло і перетираю це все із маслом для того, щоб утворилася крихта. Перетираю руками, масло в мене холодне, як бачите, цукор я не додаю, я просто додала ванільний цукор для аромату і все гарненько перетираю. Перетираю у крихту і коли вже буде готова крихта, буду приступати до приготування тіста вже далі. От додаю, коли перетерла, додаю туди сметану. Можу додати туди ще столову ложку, так як зараз, цукру можу і не додавати. Додаю трошки лимонної кислоти лимонного соку, так концентрованого, для того, щоб сода погасилася. Додаю 1 яйце і все це замішую. Підпиляю мукою, коли бачу, що воно мені є замало муки. І таке тісто я перекладаю у поліетиленовий пакетик, такий салафановий, звичайний, і його відправляю ще у холодильник. Наскільки, приблизно там на півгодинки, на 20 хвилин. У моєму випадку це було на довше, тому що проснулася вже Софія, і поки вона проснулася без гумору, то мені треба було з нею перше побавитися, а тоді вже займатися таким випічкою такого печення. Розкатую я тісто, як бачите, в мене там дуже добре, я так не натерла масло, тому я його ще склала в декілька шарів і тоді його розкатала. Роблю собі такі квадратики, в квадратики накладаю згущене молоко і квадратики защипую, так як конвертики, такі невеличкі, дуже все легко, просто робиться автоматично. Розігріваю духовку до 180 градусів і випікаються вони дуже-дуже швидко, 10-15 хвилин, і печеньки вже такі є готовими.
Проблема просто в тому, що коли вони збільшуються, можуть розкриватися. Можуть розкритися, можуть і не розкритися, але це не страшно, оскільки вдома для домашнього чаювання можуть бути і розкриті, і не розкриті. Мені здається, головне, щоб були вони смачненькі, це не є настільки принципово і проблематично, якщо навіть деякі печеньки і відкривають ротик. Так, беру собі бляшку, бляшку я змащую ще або маслом, або рослинною олією, зверху притрушую мукою і вже у розігріту духовку відправляю випікати. Так як я казала, випікаються хвилин 10-15, не більше. Вони навіть світленькі, не рум'яні, вже є готові. Головне їх не пересушувати, бо можна їх пересушити і вони вже будуть не такі смачні. Якщо їх не пересушити, вони смачненькі, м'якенькі і йдуть на ура. Принаймні і з кавою, з чаєм, або і без кави, і без чаю. Дуже смакують. Бачите, печеньки все ж таки порозкривалися, але згущене молоко з них не повитікало, все нормально. Не дуже такий гарний естетичний вигляд, але зате вони є смачні. Тісто виходить дуже-дуже таке ніжне, пористе. Я кажу, головне його не потрібно пересушити, бо якщо пересушити, то воно вже таке виходить зовсім інше. А якщо спекти його рівно стільки, щоб воно тільки приготувалося, 10-15 хвилин, то воно виходить дуже м'якеньке, ніжне, пористе таке. Ну, одним словом, смачні печеньки. Треба готувати їх собі до чаю або до кави, або просто так. І на ось такій солодкій ноті я з вами хочу прощатися. Приготували ми з вами таке дуже просте меню. Це є кістяком, наприклад, от суп і котлети. Вони будуть на декілька днів, а вже гарнір можна доготовлювати, можна готувати сніданки, тому що я їх і готую завжди свіжими, а все решта залишається, просто міняємо до нього гарнір. Показую вам трошки надзвичайно гарного неба, які гарні хмари, місяць уже на вулиці, попри те все, що ще виднося, тільки впали сутінки на землю, надзвичайна краса. Встигаємо дивитися в небо, встигаємо задумуватися над тим, хто ми, що ми, для чого ми живемо на цій землі. Пам'ятаємо про те, що треба звертати увагу тільки, старатися на добре, на краще, на те, що є у нашому дні, а не тільки на те, що є поганого. І мені здається, що так буде жити набагато і набагато легше. Щиро дякую вам за перегляд. Надіюся, що відео вам сподобалося. Усім па-па!
Вийшла на вулицю, я аж перелякалася, тому що вдарило таке світло в очі. Дивлюся, а це хтось із сусідів запалив такий вогонь, розвів багаття. Не знаю, що там палять, напевно, сіно, якісь залишки або що. Але досить того, що гарно виглядає, якщо воно так сидіти і милуватися, якщо він маленький, якщо такий великий розпалюють, то трошки моторошно. <laughs> А особливо, коли дивишся, що людина стоїть взагалі поруч біля цього вогню і не боїться, що він може навіть випадково якось перекинутися на нього.